Понад дві з половиною тисячі інсультів щорічно фіксують на Закарпатті. Тільки в обласному центрі нейрохірургії та неврології проліковують близько чотириста пацієнтів на рік. Це вісімдесят відсотків ішемічні інсульти та двадцять відсотків геморагічні. При яких симптомах потрібно негайно викликати екстрену меддопомогу, розповіла лікарка-невролог Катерина Карпінська.
Поява перекосу обличчя, двоїння в очах, ем, головокружіння, слабкості в руці, нозі, ем, порушення чутливості в стороні тіла, які з'являються різко, це все можуть бути симптомами інсульту. Звичайно, що найтака легша шкала для неспеціалістів – це перекіс обличчя, порушення мови та слабкість у кінцівках, яка різко виникла. Це ті симптоми, які нам сигналізують, що потрібно дзвонити на швидку допомогу, викликати е, з підозрою на інсульт, викликати їх, і це є меседж для якнайшвидшого транспортування пацієнта до лікарні.
При інсульті перші чотири години від початку проявів симптомів називають золотим терапевтичним вікном. В цей відрізок часу пацієнт має звернутись до медзакладу, де за потреби йому введуть тромболізис. Якщо ж часу минуло більше, лікарі пропонують пройти обстеження за допомоги ангіографа.
Ангіограф і втручання, які на ньому робляться, а саме механічна тромбектомія, суттєво розширює це вікно терапевтичне. Мінімум це шість годин, в певних випадках це навіть до двадцяти чотирьох годин від перших симптомів інсульту. Це обладнання дозволяє нам ем, робити операції при гострому мозковому інсульті, а саме видалення тромбів з судин, крупних судин, які кровопостачають головний мозок. Е, окрім того, це обладнання дозволяє нам робити операції при е, крововиливах в мозок, тобто це інший тип інсульту, це е, геморагічний інсульт, е, і усувати причину цих крововиливів.
Та нагадують, інсульти можна попередити. Головне – вести здоровий, рухливий спосіб життя та не забувати про профілактичні медогляди.